Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні буду давати прогнози на грудень місяць. Ви знаєте, поки я розшифровувала кожен аспект, то дуже часто відчувала солоний бриз наших морів – Чорного та Азовського. Цікаво дізнатися дати подій. Тоді поїхали! Давайте знову згадаємо графік з відео про вплив ретроградного Марсу на гороскоп України. Бо грудень розставляє попередні крапки над «і», якщо можна так сказати, в тих історіях, що були початі у вересні. Грудень підбиває підсумки вересневих подій. Але остаточні результати та остаточна крапка над «і» буде поставлена вже в лютому. Перший вплив зірок буде вже на початку місяця, першого-другого грудня. Станеться знакова подія. Справа в тому, що цей вплив не новий для нас. Ми його вже переживали двадцятого вересня. Тоді були офіційні і голосні заяви про притягнення Ер Еф до трибуналу, бо всіх діючих мір недостатньо. Тому на початку грудня ми точно почуємо щось подібне. А можливо, просто додамо до того трибуналу ще фактів. Можливо, будуть якісь перші результати або попередні слухання в міжнародних судах по ділу Ер Еф. На жаль, трибунали то не скоре діло, але надійне і дуже результативне. Маємо запастися терпінням. До речі, вже на третьому і остаточному торканні Марсу двадцять сьомого лютого мають бути результати всіх наших дій в цьому питанні. Що ще було на попередньому торканні? І чого варто очікувати першого-другого грудня? У вересні Ер Еф поцілила ракетою ікс п'ятдесят дев'ять в аеропорт у Кривому Розі. Були удари і по інших містах. Тож на початку грудня можуть бути прильоти. Але впевнена, ми зіб'ємо ракети та дрони, бо маємо чим. Але не нехтуйте, будь ласка, повітряною тривогою в ті дні. третє грудня, так само як і четверте, вплив сильний, позитивний. Він дає нам впевненість і витривалість, успіхи. Це Ліліт робить гармонійний вплив до Юпітера третього грудня і до Меркурію четвертого грудня.
А це дуже чутлива точка в нашому гороскопі до будь-яких впливів планет. З чотирнадцятого року працює завжди. Тому і цього разу точно не підведе. Тож прогнозую на третє і четверте грудня чергові перемоги на фронтах і особливо морських територіях. Успіхи на дипломатичному фронті, благодійна допомога або тайна підтримка від міжнародної спільноти чи окремих країн. Так само можливі макрофінансові вливання в економіку України. Можливо, буде внесено якісь поправки до бюджету. Правда, на четверте грудня так само працює і напружений аспект. Але давайте згадаємо, що було на попередньому торканні. двадцять четвертого вересня Україна скликала термінове засідання Радбезу ООН через так звані референдуми. Ми наголосили, що Росія має бути притягнута до відповідальності через намагання змінити міжнародно визнані кордони. Того ж дня пролунало попередження від наших С С О про підготовку провокацій на наших кордонах з Білорусією. Тому цього разу так само можуть бути провокації або спроби. Але якщо що, то ми знову мовчати не будемо ні на полі бою, ні на міжнародних майданчиках. Остаточну крапку в усіх цих питаннях поставимо в лютому двадцять п'ятого числа. Якщо підсумувати вплив початку грудня, то з першого по п'яте слід очікувати вдалих контрнаступів наших Збройних сил та відстоювання наших прав на міжнародній арені. тринадцяте грудня. Знову вплив ретроградного Марсу. Що було на попередньому торканні шістнадцятого вересня та напередодні? Бо аспекти часто спрацьовують за день-два до вказаної дати. В астрології це називається на сходящомуся аспекті. В такому випадку вплив планет може бути набагато сильніший. Тож п'ятнадцятого вересня Тайра давала перші свідчення Гельсінській комісії С Ш А про жахи блокади Маріуполя та жахи полону в Р Ф. В щойно звільненому Ізюмі знайшли масове поховання на понад чотириста сорок тіл. Так само на звільнених територіях на Харківщині було знайдено катівні окупантів. МАГАТЕ вимагає від Р Ф вивести свої війська з Запорізької АЕС.
Удари по інфраструктурі на Кіровоградщині, удари по Кривому Рогу та Запоріжжю. США наклали санкції на дитячого омбудсмена Р Ф в Криму. Меру Чернігова склали два адмінпротоколи. Один з них про корупцію. Як бачимо, цей аспект дасть події по судових розслідуваннях та юридичних питаннях. Так само дванадцяте-тринадцяте грудня слід очікувати чергові ракетні обстріли інфраструктури. Ну а на звільнених територіях знову знайдемо поховання та катівні. Можемо почути якісь перші результати Хельсінської комісії, перед якою свідчила Тайра. Саме час для сміливого контрнаступу Зе Се У, різкого та неочікуваного, як ми і вміємо. п'ятнадцяте грудня. Знову аспект, що повертається, щоб ми засвоїли його уроки і стали мудрішими. Давайте згадаємо, що було на попередньому торканні. Зе Се У звільнили більш ніж триста населених пунктів на Харківщині. Були вдалі повітряні бої. Цей вплив пов'язаний з нашим слабким місцем в гороскопі, з Ліліт або чорним місяцем. А це або слабкість і страхи, або сила та витривалість. І така провокація була на попередньому торканні. Ми почули про спробу окупантів затопити Кривий Ріг. Були навіть удари по гідротехнічним спорудам. А чорний місяць в гороскопі України, до речі, має відношення до води та морів. Внаслідок чого рівень води в річці Інгулець піднявся, і ризик затоплення дійсно був. Але ми не побоялися, діяли рішуче, тому біди не сталося. Напружені впливи до Ліліт – це коли ми вчимося жити в небезпеці, знаходячи для того внутрішній ресурс та навички виживання в гострих та критичних умовах. Тому в грудні на ці дні з тринадцятого по п'ятнадцяте я очікую чергові контрнаступи Зе Се У та звільнення територій. Можемо почути про збиті ракети, шахіди, літаки ворога. Бої можуть йти на морських теренах або на територіях, які мають вихід до наших морів. Можуть бути й гострі ситуації, пов'язані з гідроелектростанціями та гідроспорудами. Ми маємо бути готові до того. Наші Пе Пе О мають спрацювати. Ну а вам, дорогі мої глядачі, нагадую, що в ті дні при повітряній тривозі знаходьте собі укриття.
Пам'ятаєте, я говорила і тут, на своєму каналі, і в гостях різних студій, що Ліліт – це слабке місце в гороскопі, по котрій завжди будуть йти випробування на сміливість та силу. І кармічна проблема, а читаємо задача України – побороти корупцію. І ось на тому впливі новина. Столичний суддя чекав, щоб його звільнили окупанти. Докази в ес бе у є, але от, на жаль, через відсутність законодавчого врегулювання функціонування Вищої ради правосуддя затримати цього зловмисника неможливо. Навіть після оголошення підозри. Що ж, поки один нуль на користь Ліліт. Сподіваюся, що цього разу в грудні числа третього шістнадцятого ми точно не схибимо. Маємо почути щось про протидію корупції та про покарання колабораціоністів. І далі, на шістнадцяте грудня, до пари тому напруженому впливу буде йти позитивний. Він нам на підтримку в небезпеці та на знаходження позитивного рішення. Діє аспект підкреслено кармічно. Отже, ситуації дванадцятого шістнадцятого грудня будуть дуже важливі для нашого духовного росту і зросління. Тут вплив від нашого янгола-охоронця, білого місяця, до тієї ж самої Ліліт. Отже, вихід ми точно знайдемо, особливо, якщо будемо нести світло і найкращі чесноти. Поки з тим справляємося гідно, тож впевнена, подарунки долі в ті дні отримаємо. До речі, цей аспект ще дасть нам змогу стабілізувати гривню, будемо мати фінансові успіхи. Отримаємо чергову макрофінансову допомогу. Наступна дата двадцять друге грудня. Гармонійний вплив від білого місяця до Нептуну. Ось тут точно має бути подарунок долі з солоним присмаком морського бризу та криком чайок над хвилями. Слід чекати успіхів на фронтах, особливо на тих, що виходять до моря. Тож сподіваюся, що дійсно вийдемо до моря, а значить звільнення Бердянська, Маріуполя саме на часі. І навіть мої найсміливіші припущення – Крим. Дійдемо до нього, або навіть і зайдемо вже. В кінці цього відео в мене буде ще про один цікавий вплив саме на цю дату. І він стосується саме Криму. І карми в тому числі.
Отже, дійсно маю сміливі прогнози щодо дати двадцять друге грудня. Але так чи інакше, доля дійсно готує нам великий подарунок. двадцять третє грудня. Так само позитивний вплив. Аспект шансу. Гарний вплив до нашої Венери. А це і про жінок, і про фінанси, і про культуру, і про дипломатію. Ці дні, а саме з двадцятого по двадцять четверте, будуть успішні комунікації, контрнаступи, перемоги над ворогом, бо цей аспект буквально дає нам формули перемоги над ворогом та успішні сумісні проекти з партнерами, вигідні та успішні договори, попередні угоди, тайна чи благодійна підтримка. Це період широких можливостей для України. Особливо по поверненню своїх територій в законодавчому полі. Можливо, ми виграємо в якомусь міжнародному суді чи будемо мати позитивне для нас міжнародне рішення. Чекаю на той день з нетерпінням. двадцять шосте грудня. Аспект підкреслено кармічний, напружений. Але до нашого янгола-охоронця. Отже, його дії в ці дні з двадцятого по двадцять шосте грудня будуть різкі, може навіть не дуже приємні для нас, але все одно такі, які захищають нас. Отже, не слід спішити з висновками. Все відбувається нам на краще. Побачимо це трошечки згодом. Цей вплив так само був з нами вже. Про події перших торкань можете подивитися в архівах новин. А я сьогодні хочу згадати найяскравішу подію листопада. Бачите на графіку дату одинадцяте одинадцяте. Це четверте торкання аспекту. Так, ця дата увійшла в нашу історію як дата звільнення Херсону. Тому останнє п'яте торкання має так само дати нам прекрасні новини по звільненню морських територій і великих значущих міст. Бо вплив від Нептуну, володаря морів та океанів. І, як бачимо, на минулому торканні ми прийняли подарунок долі. Точніше, вибороли його, бо не сиділи і не чекали у моря погоди. Оскільки цей вплив дуже сильний, то і подія може знову статися на сходящомуся аспекті, тобто за декілька днів до вказаної дати. На цей день, двадцять шосте грудня, знову вплив від ретроградного Марсу. Звісно, він знову повертає нас до певних уроків. Перше торкання було сьомого вересня. Піднімаємо архів новин. шосте вересня. По всій лінії фронту було гаряче, але наші Зе Се У трималися гідно. Це з промови президента.
Росіяни відключили Каховську ГЕС, а це спричиняє загрозу для аварії на Запорізькій атомній станції. Але все обійшлося тоді. Сподіваюся, що і цього разу, двадцять четвертого — двадцять шостого грудня, ми так само впораємося з тією ситуацією. Можливо, навіть привернемо міжнародну увагу до проблеми, що причинили напади рашистів на наші об'єкти інфраструктури і особливо енергосистеми, світло, опалення, системи електропостачання. Ми вже маємо бути готові до всього. Можливо, знайдемо досить оригінальний вихід. Буде винайдено якийсь екологічний спосіб добування електроенергії саме в ці дні. тридцяте грудня. Напружений вплив. Він був з нами вже шістнадцятого травня і вісімнадцятого жовтня. І ось останнє торкання. Доля приймає у нас іспит на стійкість, мужність та зрілість, та вірність собі. Давайте згадаємо, що було на першому торканні шістнадцятого травня. Редіс зробив заяву, що наказ виконано. Захисники Азовсталі виходять, щоб виконати наказ головнокомандуючого та зберегти життя бійцям. вісімнадцятого жовтня сорок сім шахідів летіло в нас, тридцять сім ми збили, спрацювали наші П П О. Тобто ми стали сильніші і навчилися протистояти тому аспекту. Це добре, бо це говорить, що тридцяте грудня урок має бути прийнятим, а досвід здобутим і мудрість винайдена. вісімнадцяте жовтня ми знову почули про полонених з Азовсталі. Цього разу новина була приємна. Ми повернули з полону сто вісім жінок, більша частина яких військові захисниці Азовсталі, та повернули і цивільних жінок. Що ж, цього разу так само почуємо щось про наших азовців. Чекаю на чергове повернення наших бійців додому. І не тільки азовців. Якщо до того часу ми вже зайдемо в Крим, то, можливо, почуємо про дітей, яких туди насильно вивезли, або взагалі почуємо, що значна частина наших українських дітей повернута додому в свої родини. І наостанок дата тридцять перше грудня, канун Нового року. Путін полюбляє дарувати подарунки до свят, особливо якщо на полі бою повне фіаско. А те фіаско вже давно сталося з військами Р Ф.
Цей вплив буде від Сатурну до місяця в гороскопі України. Нагадаю, місяць – це народ. Такий вплив напружений, важкий від Сатурну – це суворі події, інколи жорстокі, схиляючи нас до великого суму і болю. У ведичній астрології такий вплив називається саде саті – сім з половиною років випробувань і важкої кармічної плати. Прочитайте, будь ласка, книгу Роберта Свободи «Велич Сатурну», і ви зрозумієте, що це таке. Але що стосується України, то ми вже те переживали. Перше торкання було надто болючим – четвертого квітня. Напередодні, після звільнення наших територій з-під Києва, вже третього квітня нам відкрилися страшні факти цинічних вбивств та жорстоких знущань над українцями. Сотні закатованих та зґвалтованих різного віку, різної статі. Пригадуєте, в який стан ми погрузилися тоді? То був суцільний шок. Але ми те пережили. Ми усвідомили, з ким ми маємо діло. Тому на другому торканні ми вели себе дуже впевнено і заявляли світові про нашу рішучу позицію, відкриваючи очі тим у світі, хто ще не зрозумів, з ким має справу. Друге торкання було восьмого серпня. Напередодні Зеленський проголосив, що якщо Росія проведе референдуми, а це про відчуження наших територій, то по Сатурну він майстер звужувати та відсікати. То ми, Україна, не підемо ні на які перемовини з Росією, принаймні з існуючим режимом. Тоді були ракетні обстріли ЗАЕС, що знову про велику небезпеку не тільки для України, але й для всієї Європи та Азії. Того дня було багато ракетних обстрілів по Україні. Гарячі новини з фронтів. Заява Зеленського саме восьмого серпня. Україна має повернути все, не залишаючи замороженого конфлікту. Чого я виділяю саме цю заяву? Бо тут саме про урок від Сатурну. Мороз, холод, то по його частині. Ось і наша рішуча відповідь і Сатурну, і всьому світові. Ми не зупинимося, ми підемо до кінця, визволяючи своє. Саме таку сміливість і рішучість, стійкість і віру в свою мету, попри все, любить Сатурн.
Провевши через жорстокі, холодні та цинічні випробування, Сатурн нагороджує тих, хто був терплячим та, головне, принциповим, хто не зрадив себе і не став на коліна. Коліна – це теж парафія Сатурну. До речі, Сатурн для нас, України, кармічний вчитель. Так, він вчитель суворий, дуже строгий, але й дуже справедливий. Отже, я впевнена, що події напередодні Нового року, навіть вже з двадцять шостого по тридцять перше грудня, ми пройдемо гідно і з честю, як і на всіх попередніх торканнях. Ми повернемо своє. Так, звісно, ми знову побачимо факти і докази звірств рашистів на нашій землі. Це вчергове може завдати нам болю, але нас те не зламає, а зробить ще сильнішими, принциповішими у боротьбі за свою свободу та перемогу над злом. І наостанок, друзі, ось що хочу вам розказати. Пригадуєте, з чого почалася ця війна? В лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли війська Р Ф стали з'являтися то там, то тут, в нашому Криму. На той час чорний місяць Ліліт, майстер провокацій та уроків долі, що роблять нас сильнішими, йшла по раку. Так само, до речі, як і зараз. Ліліт тоді була в двадцять дев'ятому градусі раку. Так само, як і зараз, в другій половині грудня, вона повертається знову в те положення. двадцять другого грудня Ліліт заходить в той самий роковий для нас градус, двадцять дев'ятий, з якого і почалася ця війна. Отже, коло замкнулося, цикл випробувань пройдено. Маю впевнену надію і астрологічні підтримки тим надіям, що плюс-мінус тиждень від двадцять другого грудня, а це період з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте грудня, ми таки дійсно повернемо Крим. Принаймні, саме в ті дні ворог і крадій зрозуміє, що він безсилий. А ми? А ми будемо сильні. Бо саме такій силі через випробування і страхи проводять нас всіх Ліліт. І її положення в раці – це шлях від зрадника батьківщини до її вірного захисника і справжнього патріота. На ділах, а не на словах.
Пригадуєте, як ми тихо здавали Крим у дві тисячі чотирнадцятому році? Як була команда не стріляти у відповідь. Чому? Задля чого? Чому не було введено військовий стан, як того вимагає наша Конституція? До речі, головний закон України. Закон, який має працювати за будь-яких умов і на рівні для всіх українців. Я впевнена, що за ці дев'ять років рівно по циклу Ліліт ми пройшли багато чого, що тепер дає нам змогу бути всім нам по-справжньому вірними нашій країні. Ми пройшли те, що по-справжньому навчило нас любити Україну. Ми повернулися до рідної мови, до рідних традицій. Ми пройшли такий важкий шлях, що вже точно не зможемо забути про це. Ніколи. І нашу любов до рідної землі запечатано і закарбовано тією самою Ліліт. Я вірю, що двадцять другого грудня вона проголосить: урок пройдено, мудрість та силу знайдено. Слава Україні! Слава її мужнім героям! І тут не хочеться говорити жодних слів. Хочеться помовчати, побути на самоті. Тому я залишаю вас, друзі, з тими роздумами. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.